Як намотати нитку на шпульку? Отже, беремо нитку і спочатку ніби як нанизуємо нитку. Ну, трошечки треба намотати і зафіксувати, щоб вона трималася. Ось. Так. Потім ми беремо, ставимо нитку сюди і так от нитку ніби як продіваємо, тут є така щілинка. Нам треба нитку просунути в цю щілинку. О. Отак. Далі ми беремо шпульку, і важливо, щоб нитка була від вас. Тоді буде крутитися в правильному напрямку і буде намотуватися, а не розмотуватися. Так, значить, ми наділи ось такий фіксатор є. Наділи. Ось, і тепер сюди раз, зафіксували. Так, далі. Якщо ми почнемо зараз шити, то в нас буде рухатися і тут. Для того, щоб нам суто шпульку намотати, то нам треба від'єднати цей механізм. Ми робимо до такого клацання. І потім ми просто беремо і натискаємо на педаль. І наша шпулька намотується. І все прекрасно. Ось, подивіться, як шпулька намоталася. Це ок, все прекрасно. І ви своїми ручками не намотували це. Це все зробила машинка за вас. Потім просто робимо в зворотньому порядку. Назад, знімаємо шпульку свою і повертаємо назад у робоче положення. Все.